Вітаю! Про головні події останнього дня січня готова розповісти вам команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Уряд Хорватії таки ухвалив рішення про надання Україні дванадцятого пакету військової допомоги. Вже найближчим часом отримана зброя посилить наших захисників на фронті, зазначив Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Варто зазначити, що робота з країнами-партнерами щодо підтримки України не припиняється. Вже є й інші напрацювання.
Сьогодні уряд подає до Верховної Ради України законопроект про ратифікацію рамкової угоди між Україною та Великою Британією щодо підтримки розвитку наших оборонних спроможностей. За цією угодою Велика Британія надасть нам до двох мільярдів фунтів на закупівлю систем протиповітряної оборони, ракет до П П О, а також на організацію ремонтних баз для військової техніки та іншого озброєння. Такі бази будуть розміщуватись і в Україні. Завдяки цим коштам ми зможемо суттєво посилити нашу обороноздатність. Вдячні уряду та народу Великої Британії за те, що підтримують нас на шляху до нашої перемоги. Водночас ми продовжуємо направляти всі внутрішні ресурси на фінансування нашої армії. У січні цього року всі податки, які громадяни та бізнес сплатили в державний бюджет, були направлені на фінансування оборони та безпеки нашої країни.
Знову втрата. тридцятого січня кам'янчани провели в останній путь героя Андрія Сущева. На захист України чоловік став ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а після повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил України. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок з Андрієм обірвався. Донедавна захисник вважався безвісти зниклим, проте підтвердилось найгірше.
Мріяв про сім'ю та власний будинок. Кам'янчанина Андрія Сущева згадують як добру та чесну людину. Свою любов до України чоловік проявив ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли брав участь у АТО. Бажання боронити свою країну не зникло і тоді, як ворог розпочав повномасштабне вторгнення. У війську захисник займав посаду артилериста.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого раба Божого убієнного воїна нашого Андрія, і за відпущення його усякої провини його, вільної і невільної.
До цього у цивільному житті Андрій навчався у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Працював у банківській установі, згодом у місцевому гіпермаркеті. Колеги кажуть, він був надійним та відповідальним.
Ви знаєте, для нашого колективу Андрій взагалі був людина справедливості. Чесна, справедлива, постійно боровся, щоб було все по справедливості.
І ви знаєте, це така людина, яка, ну, вона вартує уваги для нашого колективу, да і взагалі для любого колективу, трудового колективу, щоб така людина завжди була. В мене, на жаль, ну, з цією війною дуже багато співробітників наших, моїх співробітників, які пішли зараз на війну, були мобілізовані, пішли самі. Їх дуже багато і зі всіма, не тільки в нашому торговельному центрі, а по всій нашій мережі. Ми зі всіма нашими колегами, які зараз воюють, підтримуємо постійний зв'язок. І ви знаєте, як він казав, хочу повернутися і бути керівником. Я кажу: Андрій, я тебе дуже-дуже чекаю. Не дочекалася.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок з Андрієм обірвався під час відступу у районі Авдіївки. Майже рік захисник вважався зниклим безвісти. На жаль, справдилось найгірше. Герою навіки залишилось сорок.
Трагічна звістка з фронту надійшла і у Полонську громаду. Додому на щиті повертається двадцятидев'ятирічний Вадим Король. Капітан поліції загинув, захищаючи Україну від ворога двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Сумській області, де на позиції несла службу група прикриття Б П Л А з числа поліцейського зведеного загону Головного управління Національної поліції в Сумській області. Вічна пам'ять та слава українському герою. Допомога армії та робочі місця. У Хмельницькому обласному центрі від початку року понад двісті громадян стали учасниками урядової програми «Армія відновлення». Проект реалізується за сприяння обласного центру зайнятості та передбачає оплату за громадські роботи, які спрямовані на допомогу війську та уразливим категоріям населення.
Фасують гуманітарну допомогу, готують сухпайки, шиють одяг для військових, облаштовують укриття, плетуть маскувальні сітки. Так працює армія відновлення. Це програма, яка надає можливість громадянам отримувати додатковий дохід за виконання громадських робіт на підтримку України.
Якщо ми говоримо про Хмельницьку область, то протягом дві тисячі двадцять четвертого року до армії відновлення у вигляді організації громадських робіт Було залучено дві тисячі двісті тридцять вісім безробітних осіб, які перебували на обліку в Хмельницькій обласній службі зайнятості.
За виконання необхідних робіт передбачена мінімальна заробітна плата. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року Хмельницький обласний центр зайнятості профінансував виконання оплачуваних громадських робіт на суму вісімнадцять мільйонів гривень. Доєднались до реалізації проекту і волонтери.
З прошлого року між Центром підтримки переселенців «Я Маріуполь» і обласним центром зайнятості заключений меморандум про співпрацю. В рамках цього меморандуму ми підключились до реалізації програми «Армія відновлення». По цій програмі в нас працює на зараз сім жінок, які займаються плетенням маскувальних сіток для наших військових.
Серед майстринь і переселенка Галина. Разом з колегами жінка працює п'ять днів на тиждень. Каже, таку роботу виконувала і раніше, щоправда, на волонтерських засадах.
Ми ще десь півроку, може трошки більше, працювали тут по сплетення маскувальних сіток як волонтери. А потім центр винайшов таку можливість, щоб ми через центр зайнятості ще отримували за це матеріальне забезпечення.
Нині жінки доплітають соту ювілейну сітку для захисників, але працюють тут не на кількість, а на якість.
Бо нам треба розуміти, щоб це було швидко, щоб це було щільно, щоб це було економно по витрату матеріалу. І тож оцей варіант, який зараз ми використовуємо, це оптимальний. Військові задоволені.
У дві тисячі двадцять п'ятому році вже сорок вісім громад області прийняли розпорядження щодо організації громадських робіт. Протягом року програму розвиватимуть й надалі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Славуті підвищили якість води. Працівники міськводоканалу повністю очистили свердловину, яка була в експлуатації вже понад півстоліття. Також замінили насос та лічильники. Це не лише важливо в покращенні потужності, яка зросла від дев'яти до шістдесяти кубів на годину, а й працює на енергозбереження.
Для нас є надзвичайно важливо сьогодні працювати над якостю води і над системою енергозбереження. Працівники водоканалу у дві тисячі двадцять четвертому році досить великий обсяг робіт зробили по енергоефективності. Дуже багато роботи виконано по заміну насосного парку. Ми сьогодні бачили, презентували про відновлення ще одної скважини на другому підйомі і величезний обсяг робіт зроблений щодо модернізації другого підйому води. В загальному біля чотирнадцяти з половиною відсотків зекономили електроенергії, це біля чотирьохсот кіловатів. Наразі задача стоїть ще сімсот-вісімсот кіловатів зменшить споживання електроенергії. Таким чином ми повинні в фізичних величинах вийти на п'ятдесят відсотків економії. Крім того, ми прийняли рішення щодо встановлення сонячних батарей. Зараз підприємство працює.
Тому енергоефективність, якість води і втрати – це те технічне питання, над яким треба дійсно працювати.
Постійний розвиток та удосконалення – це те, що точно потрібно нашим військовим. Відтак, хмельницькі нацгвардійці регулярно проводять навчальні збори, які розвивають навички та обізнаність військовослужбовців. Останніми фахівці провели зборову підготовку з відділеннями радіаційної, хімічної та бактеріологічної розвідки та спостереження. Унікальними кадрами поділилися із нами.
Ми відпрацьовували такі навчальні питання, як дії відділення на зараженій місцевості, а також дії відділення ер ха бе посту, здійснювали контрольні заміри радіоактивного забруднення на місцевості, також проводили розвідку хімічну, брали, брали проби ґрунта, брали проби рослин на хімічне зараження. Після відпрацювання всіх навчальних питань ми проводили дегазацію та дезактивацію військовослужбовців, які вийшли з умовної зони зараження.
Захоплюючий детективний квест для розвитку школярів провели правоохоронці у Полонному. Учні спробували свої сили в якості помічників поліцейських. Квест вийшов реалістичним – із загадками, ключами, нотатками слідчого, відбитками пальців та пошуком підозрюваних. Прості правила гри дозволили швидко зануритися в атмосферу розслідування, а по завершенню заходу новоспечені детективи отримали відзнаки. дві тисячі двадцять п'ятий рік лишень розпочався, але чимало людей вже можуть зробити перші висновки про пережиті тридцять днів. Чи став січень успішним для хмельничан, які досягнення, виклики та настрій переслідували цей період, запитали мої колеги у рубриці «Питання дня».
Ось і підійшов до завершення перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. За ці попередні тридцять днів ми спостерігали чимало новин у політиці, медицині та суспільстві. Підсумовуючи все це, ми запитали хмельничан, чи вважають вони січень успішним початком року.
Нормальний обичний місяць, нічого такого особливого не було. Не знаю, може бути, якісь е, погодні такі переміни. Мені подобається тепло, а так нічого більше не було. Все спокійно, все добре.
Ні. Чому?
Хворіли дуже.
Які в нас успіхи можуть бути? <laughs> Стали багато нових слів говорити. Які можуть бути успіхи, коли в декреті з маленькою дитиною?
Очень тяжелое сейчас время, очень тяжелое. Денег ни на що не хватає. Ну, про що розказувати? Ну, нема. Пенсію не повишають, біда, катастрофа. Каждый день вот эти налеты. Детей жалко, що убивають. Ну, січень.
Нет.
Чому?
Ну, така обстановка в країні, що немає ніякого успіху ніде. Хлопців забрали. Який успіх може бути?
Успішним тільки тому, що брат вернувся з війни, хоча й поранений, але разом з тим це успішний. Успішний ще чому? Тому що діти багато досягнули в своєму бізнесі. Кав'ярню налаштували процес, будемо казати так.
Так, насправді, да, став успішним і став дуже гарним, неочікувано. А я здійснила свою мрію, дуже класно йде розвиток бізнесу, багато чого насправді.
Таким останній день січня побачила команда Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу ви завжди можете отримати порцію нової, а головне достовірної інформації. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого.